Христос народився. Слава Ісусу Христу! Я трошки на це Різдво відчуваю себе як Захарія. Коли ангел Божий йому з'явився, він не повірив і за цього став який німий, не міг сказати ні слова. Цей раз щось я трошки приболів і теж голос мене трошки мене підвів. Але радість від народження Ісуса Христа, вона наповняє наші серця. Слава Богу! Ми дивимося на дітей, дивимося особливо на своїх дітей, які сьогодні виходять, молодь, які служать. І це наповняє нас радістю, радістю від народження Ісуса Христа. Я зачитаю місце Священного Писання, яке брати часто цитують, це буде друга глава від Луки з шостого вірша. І сталося, як були вони там, то настав їй день породити. І породила вона свого первенця сина, і його сповела, і од ясел поклала його, бо в заїзді місця не стало для них. А в тій стороні були пастухи, які пильнували на полі, і нічної пори вартували отару свою. Аж ось ангел Господній з'явився коло них, і слава Господня осяяла їх, і вони перестрашились страхом великим. Та ангел промовив до них: не лякайтесь, бо я ось благовіщу вам радість велику, що станеться людям усім. Бо сьогодні в Давидовому місті народився для вас Спаситель, який є Христос Господь. А ось вам ознака: дитину сповиту ви знайдете, що в яслах лежатиме. І ось раптом з'явилась ангелам велика небесного війська, що Бога хвалили й казали: слава Богу в висоті, і на землі мир, і у людях добра воля. І сталося, коли ангели відійшли від них на небо, пастухи зачали говорити один одному: ходим до Віфлеєму і побачимо, що сталося там, про що сповістив нам Господь. І прийшли, поспішаючи, знайшли там Марію та Йосипа та дитинку, що в яслах лежав. Таке різдвяне подія, яка нам описує Лука, євангелист Лука, він більш подробно з усіх євангелистів розказує цю історію, яку сьогодні ми бачимо, а також перед нами. Брати і сестри намагалися відобразити і створити таку гармонію в наших серцях, щоб коли ми бачили цю красу, яка сьогодні стоїть перед нами, там слова зі псалму, яку ми сьогодні ми співали, «Тиха ніч, дивна ніч», і гарна така інсталяція стоїть. Стоять ці ясла, в яких ми, коли ми прийшли перший раз, раз мій синок, він дуже хотів подивитися туди в ясли, хто ж там лежить. Так цікаво йому було подивитись, побачити. І він весь час намагався туди глянути.
Тобто для нас цікаво, для нас дуже приємно, коли ми робимо таку інсталяцію. І знаєте, трошки воно ідеалізує цей образ, ідеалізує цей момент, який відбувався в той час, коли народжувався Ісус Христос. Але якщо подивитися більш так практично, більш реально, то багато хто з жінок, які народжували дітей, вони б могли трошки, знаєте, занепокоїтись, а в інших моментах навіть це було б для них дуже великим переживанням, якщо б так вони мали народжувати свою дитину. Правильно, сестри? Скажіть. По-перше, як ми знаємо, не було місця, куди прийти навіть, щоб в такий відповідальний момент народити свою дитину. З іншої сторони, ми бачимо, що це був Божий син. Це був не просто якийсь чоловік, яка, якась дитина, яка мала народитися. Це був особлива, особлива дитина, яка з'явилась на цей світ. Знаєте, спостерігачі, як то так, е, з плином часу, вони говорять, що коли народжувались якісь великі люди на цій землі, то якось навіть природа по-іншому себе вела. Якось по-іншому там хмари були, дощ був, або сонце якось по-іншому світило, тобто показували якісь знамена, що народився особлива людина народилась. Але коли народжувався Божий Син Ісус Христос, то щось особливого такого не відчувалося. У Великій Римській імперії, який правив на той час Август, який покладав на нього великі сподівання, дев'яносто дев'ять відсотків людей не знали про народження Божого Сина, як ми сьогодні говоримо, Ісуса Христа. Всі знали просто, що нам народилось маленьке дитя. І то це були ті, хто батьки, були пастухи, були пастухи. Це ті, хто реально знав, що родився Христос. І були ті мудреці, які з часом прийшли, щоб навідати, бо вони побачили, що пройшло щось незвичайне. Ті люди, які спостерігали народження Ісуса Христа, вони його бачили таким незначною подією. І тільки пастухи вони бачили ангелів. І коли вони прийшли туди, в те місце, то що вони побачили? Вони побачили пишного трону, як брати казали, не побачили царських палаців. Вони кажуть, підемо, поспішимо туди. І стали говорити один одному, ходимо до Віфлеєму і побачимо, що там сталося, про що говорив нам Господь.
Тобто велика подія, про яку ми сьогодні згадуємо, про яку ми говоримо, вона відбулася в маленькому місті, в маленькому Віфлеємі і була незначною для багатьох, багатьох людей. Але знаєте, я так, перелистуючи деякі моменти, читаючи різні, ну таку, знаєте, нашу біблійну інформацію, інший погляд такий знайшов, який, знаєте, по-іншому показав, якби я хотів би сьогодні з вами поділитися, що ж в той час відбувалося з іншої сторони. Що відбувалося в той час на небесах? Що відбувалося в ангельському світі, коли в наш, на нашу землю так непомітно з'явився Спаситель? На небесах це була величезна подія, яка сталася в той час. Про це говорить Іва... об'явлення Івана Богослова, дванадцята голова. В ній згадується, що коли, я коротенько прочитаю, дванадцята голова. «І з'явилась на небі велика ознака, жінка зодягнена в сонце, і під ногами її місяць, і на голові вінок із дванадцяти зір. І вона мала в утробі, і кричала від болю, та муки терпіла від породу. І з'явилась інша ознака на небі, ось змій червоноогнений, великий, що мав сім голів та десять рогів, і на його головах сім вінців. Його хвіст змів третину зір із неба та й скинув додолу. І змій стояв перед жінкою, що мала вродити, щоб з'їсти дитину її, коли вродить. І дитину вродила вона чоловічої статі, що всі народи має пасти залізним жезлом, і дитина її була взята до Бога і до престолу його. А жінка втекла в пустелю, де вона мала місце від Бога для неї відготоване, щоб там годувати її тисячу двісті шістдесят день. Як говорять тлумачі, це якраз зображується той момент. Той момент, коли народився Ісус Христос. Ми бачимо тільки людські дії, які відбувалися на цій землі. Пастухи прийшли подивитися на немовля, яке народилося. В той час ці волхви, вони принесли цю звістку про народження Христа Іроду. І Ірод що зробив? Він збурився дуже сильно. І у нього виникло що? Бажання погубити маленького Спасителя Ісуса Христа. Знаєте, весь час, скажімо так, історії, які відбувалися до народження Ісуса Христа, якраз зійшовся в одному місці, в одній точці, від якої залежало спасіння всього людства. Якраз в цей момент прийшов Ісус Христос. І диявол, який знав, що так відбудеться, він намагався що?
Стратити Христа, стратити того, хто приніс спасіння і Божу славу, Божу звістку благодаті для всіх людей і для кожного із нас. І тому Господь, Він послав свого Сина для того, щоб спасти, брати і сестри, нас від наших гріхів. Слава Богу! І дивіться, скажімо так, брати і сестри, пам'ятаєте, Христос, Він говорив в своїх таких притчах, колись про виноградарів. Коли пан, який мав того виноградника, він посилав до виноградарів пророків своїх, які б могли якусь користь принести для Господа. Але одні були що? Побиті, інші були вбиті, інші були вигнані. І ось він каже, пошлю до них кого? Сина свого. Вони його мають постидитися. Але вони що взяли і вбили його. Господь, Він намагався наблизити до, наблизитись до нас, прийти до нас, щоб придбати нас до себе. Але люди, вони, знаєте, віддалялися від Бога і з кожним разом, з кожним разом робили все тяжчі і тяжчі моменти. І ось попереду нашого спасіння вийшов хто? Сам Ісус Христос. Слава Йому! Він приніс в своїх руках нам дар спасіння. І сьогодні Він, цей дар, якраз ми бачимо, який лежить в цих маленьких яслах, який Господь пропонує кожному з нас. Сьогодні боротьба відбувається, брат мій, сестра, в твоєму і моєму серці. Сьогодні за нього якраз іде боротьба. Кому ти віддасиш сьогодні своє серце? Або тому, хто бажає все знищити і знищити твоє життя, знищити твою душу. Або ти станеш на бік Спасителя Ісуса Христа, який прийшов, щоби спасти тебе. Нам сьогодні наші людські проблеми здаються занадто великими. Сьогодні в нас в країні відбувається війна, і сьогодні ми на це більше звертаємо увагу. У нас є свої якісь проблеми, переживання, і ми також на них, в них вкладаємо свій розум, вкладаємо свої думки, вкладаємо свої якісь мрії, щоб це все скінчилось і настав мир в нашому житті. Але перш за все, Господь прийшов для того, не за того, щоб виправити наше життя і зробити його кращим в матеріальному, фізичному чи ще в якомусь плані. Але Він прийшов понад усе для того, щоб в твоєму моєму серці дати мир Господній. Щоб сьогодні ти і я був спасенний.
Тому що Він не тільки родився, Він не тільки прийшов в цей світ як маленьке дитя, але Він пройшов цей шлях, і Він постраждав, Він переміг смерть і ад, і Він воскрес для твого і мого виправдання. І знову прийде. Тому закликаю вас, брати мої, сестри мої, нехай наше серце буде наповнене Його радістю. Нехай наша душа сьогодні радіє від Його спасіння. Нехай наша уста сьогодні славословлять Його. І ця звістка благословенна, вона через нас передається також іншим, кому ми можемо засвідчити нашу радість в Ісусі Христі. І Павло також, знаєте, це місце, воно виділене в цьому перекладі Біблії як псалом, як слова, які звучать, як, знаєте, осанна для великого Бога, який прийшов на цю землю. І перше послання до Тимофія Павло пише в третій голові такі слова. Безсумнівно, велика ця таємниця благочестя. Нам дуже тяжко іноді зрозуміти, як Бог великий прийшов на цю землю. Який, як Бог, який собою являє вічність, який собою являє весь всесвіт, і що ним, для нього все створено. Але він прийшов цією маленькою дитиною на цей світ. Я пам'ятаю, як моя бабця, вона не вірила в Бога, і дуже тяжко, і, знаєте, до кінця так життя було зрозуміти, як це все відбувалося. І колись я з нею мав таку розмову, вона каже, я вірю, що якийсь Бог є. Вона виросла, знаєте, в той атеїстичній системі, так вірно служила цим всім моментам, які в той час людям нав'язували комуністи і так далі. І вона казала, я вірю, що десь якийсь Бог є. Але точно йому нема діла до нашої такої маленької планети, особливо для нашого людського життя. А я скажу навпаки. Великому Богу якраз було діло до кожного з нас. Було діло особисто до тебе і до мене, щоб спасти нас від наших гріхів. Сьогодні ми бачимо також такі парадоксальні речі. Скільки сьогодні людей гине на тій війні, яка сьогодні відбувається в нас в країні. І також, знаєте, в мене виникає таке питання, яка цінність там людського життя? Для чого ті люди, які прийшли сьогодні до нас зі зброєю, жили? Вони також є свої сім'ї, також є діти. Але яка цінність того життя, яке вони сьогодні втратили в наших, на наших землях?
Але Господь, Він настільки полюбив нас, що прийшов, щоб спасти кожну людину. І Павло говорить таку оду для Бога. Хто в тілі з'явився, той оправданий духом, ангелом показався, проповіданий був між народами, увірований в нього в світі, він у славі вознісся. І сьогодні Господь, Він є одесную Бога. Але Він не вознісся туди, щоб там спочивати і дивитися знову на цю землю, яка страждає в болі і в горі. Але Він вознісся туди, щоб стати попереду всіх нас і щоб вести нас за собою в небесний край. Тому давайте в наших серцях ми будемо благословляти нашого Бога. Давайте в наших серцях віддавати Йому хвалу. Давайте в наших серцях підносити Його, тому що Він достойний слави. Особливо в ці дні, коли ми згадуємо про Його народження. Йому за все слава. Амінь.